Не втрачай на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Концертна програма «Візитна картка Чорнівки» добігла кінця. Над концертом працювали фольклорно-етнографічний колектив «Чорнівчанка», художній керівник Рубуляк Іван Петрович, автор сценарію Бота Георгій Миколайович, фінансова підтримка приватного підприємця Горячко Дмитро Іванович, завідуючий комунальної установи «Клуб села Чорнівки» та відеооператор Горячко Руслан Дмитрович та ведуча Андроник Дана Анатоліївна. Громаді села Котелева бажаємо многая літа!
Шановні односельчани, дозвольте від вашого імені подякувати цьому прекрасному колективу з села Чорнівка за гарний виступ, побажати їм здоров'я, мирного неба, достатку і щоб ці дружні стосунки не переривалися, а тільки збагачувалися. В добру путь і дякуємо.
Domnișoară, nu.